Власне, про цю акцію протесту військових говоримо з гостями у студії. Віктор Малиновський, голова Союзу десантників Вінницької області. Добрий день. І Владислав Кузнєцов, учасник бойових дій.
Доброго дня.
Вітаю. Давайте почнемо все ж таки з цієї акції. Скажіть, будь ласка, чи виходив до вас хтось із Банкової, чи була якась відповідь з адміністрації президента?
З адміністрації президента вийшла людина, представилася, що він начальник приймального відділу і прийняв від нас документ. Але сказав, що в зв'язку з тим, що зараз нас не очікували, і тому тільки він вийшов до нас і прийняв документ. Но ми перед адміністрацією президента в, під засоби масової інформації чітко зачитали свої вимоги.
Ви даєте місяць. Чи не забагато це часу для виконання вимог в умовах війни?
Це, ну, там різні вимоги є. Одна вимога – це стосується забезпечення похорон державою. Це одна з вимог. Тому що що це за справа, коли людина загинула за, за державу, а хоронить її сім'я? Це не є нормальною ситуацією. Друге, це те, що всі, хто загинув, їх сім'ї мають отримати житло. Ми звернулися з такою пропозицією до Міністерства оборони. Міністерство оборони і сказали, що ми розуміємо, що немає грошей у держави, але ми пропонуємо, у вас є земельні ділянки, ми виберемо які, побудуємо житло, п'ятдесят відсотків віддамо е, загиблим сім'ям, п'ятдесят відсотків продамо, щоб отримати, повернути гроші, які вклали. Нам відповіли, що ми самі розберемось. Їм це не потрібно.
Добре, на ваше переконання, які, якими мають бути зараз дії влади щодо подій на Сході?
В першу чергу це повинно бути замінено керівництво Міністерства оборони. Воно повинно бути професійним. Те, що сьогодні робиться в Міністерстві в Міноборони, це не є професійно, це є, ну, зрада. Зрада тих патріотів, які сьогодні вийшли воюють, тих людей, які сьогодні там віддають своє життя.
З нами у студії ще присутній ще один гість, це учасник бойових дій на Сході Владислав Кузнєцов. Владиславе, розкажіть, будь ласка, вашу історію. Де саме ви були і як ви потрапили у зону бойових дій на Сході?
Ну, був я якби багато де. Були ми і на горі Карачун під Слов'янськом знаходились, і їздили колонами по Донецькій, по Луганській областях, там виконували деякі завдання. От, ну, якби мій бойовий шлях закінчився під Лисичанськом. От, ми проводили тоді розвідку боєм.
Коли це було?
От, це дев'ятнадцятого липня було. От.
Висунулись туди, от, поїхали плотним фронтом. От, перед тим же навіть артилерія обробляла там усе. Тобто, ну, там не були житлові квартали, там, от, грубо говорячи, от поле було поле, ліс, от такі от місця, де мирних людей немає. Тобто от, проводились військові дії, грубо говорячи, з застосуванням техніки. От. Ну, у мене ще був в БТРі трошки маленький екіпаж, якби, от, і так трапилось, що ми чуть в самі окопи противника не заїхали. Почали якби роздивлятись, що до чого, поранило командира нашого. От, ми затягнули його в БТР, хотіли від'їжджати його, щоб надали йому фельдшери наші першу допомогу, от, щоб було все добре. І якраз в цей час боковий люк заскочив автоматник один, ми вже мали його закривати і рушати вже. І дуже близько були до окопів, буквально п'ять метрів, нам закинули гранату туди. От, видно, в цей час ну, ми якби припинили вогонь, хтось з терористів виглянув, от, побачив, стоїть БТР, стоїть відкритий люк. От, здогадався шпурнути. От. Ну, впала граната в БТР, я дивлюсь, дивлюсь, зведена, от, от вже вибухне. От, взяв її, схопив, викинув. Ну, викинути викинув з БТР, але руку не встиг забрати. От, відірвало кисть. От, там поранило осколками мене, товариша. От, ну і так потім доставили якби в госпіталь, а вже в госпіталі вже дізнався, що ту висоту взяли, от, до вечора, от, і вже потім сам Лисичанськ взяли буквально за декілька днів, якщо я не помиляюсь.
Владислав, я знаю, що ви збираєте, ну вам не вистачає певних грошей для допомоги вам потрібно. Скільки грошей для операції вам не вистачає?
Ну, так, я не знаю, ми, нам потрібно на протез шістдесят одну тисячу євро, якби.
Для протезу, так.
От сказали, це за кордоном в Німеччині. Ми
А хто, хто займається збором коштів?
збором, ну, <laughs> ми займаємося. От, ми займаємось, деякі волонтери, волонтерські організації теж якби направляють свої от, саме звернення. От, он, ну, допомагають всі, от, починаючи від абсолютно незнайомих людей, закінчуючи от організаціями, як Союз десантників України, от, волонтерська сотня в Києві є теж, вони там дуже багато зробили.
Благодійний фонд.
От. Є просто люди, які теж не байдужі до цього, не тільки мені допомагають, теж дуже багато хлопців потребують допомоги. І оце вони все, все, все абсолютно своїми силами роблять.
Скажіть, держава пропонувала якусь підтримку?
Ну, пропонувала, от, <laughs> якби в Києві мені пропонували поставити протез, який мене зовсім не влаштовує. Ми почали, якби, ну, захотіли просто розібратися ситуації, який протез, які умови. Виявилось, що цей протез не безкоштовний, як говорили, він коштує двісті тисяч гривень, а держава нам на нього дає двадцять тисяч гривень. Тобто сто вісімдесят тисяч гривень я маю ще свого кармана віддати. У мене цих коштів не те, що немає, навіть і <laughs> не бачив таких грошей в житті.
А дивіться, виходить, якщо держава, якщо ви вибираєте власний варіант, так, то держава вже не допомагає, правильно?
Якби. Звісно, звісно. Вона каже, от ми тобі запропонували зразок, от, він тебе, якщо задовольняє, ми тобі його поставимо. От, ну, такий, який за бюджетні кошти, якби, за державні. От, то ми тобі його поставимо. Якщо не задовольняє, ну, вибач, ми нічим не можемо допомогти. Ми тобі про-, пропонували допомогу, ти відмовився і все.
Ми маємо реквізити, на які можна, до речі, відправити кошти і допомогти Владиславу. Давайте зараз виведемо їх на екран. Ось е, ці реквізити. Це збір коштів учасникам АТО. Е, Вони є на ваших екранах. Е, Приєднуйтесь, долучайтеся. Давайте допоможемо разом Владиславу. Скажіть, е- за вашими переконаннями, от ви ж слідкуєте зараз за ситуацією в зоні АТО, та?
Ну, більш-менш, більш-менш так.
Там є ваші, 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 є там ваші бійці зараз. Е, на вашу...
Да, друзі, да, є там.
Що вони вам розказують зараз? От яка остання інформація від них?
Ну, остання інформація, зв'язувався буквально з одною людиною. Вони зараз в Слов'янську знаходяться. От. Казали, що більш-менш все спокійно, от, але чого чекати від наступного дня, <laughs> вони самі не знають. Тобто немає якогось злагодженого плану у них, от все як повезе, коротше, оце все. Таке от.
До вас ще питання. Як ви оцінюєте таке от е, хитке, але перемир'я на Сході? Чи можна це назвати перемир'ям? Як ви оцінюєте останні рішення депутатів за ініціативи президента, зокрема про особливий статус Донбасу?
Я відповім вам питанням на питання. Ви вірите в те, що Володимир Володимирович починав цю війну для того, щоб зробити перемир'я? Це нонсенс. І той сьогодні особливий статус, який сьогодні надали, він не потрібен їм. Вони відверто кажуть, що ми будемо жити по російським законам. І хто? Не люди, а бойовики, які зі всього світу зібрані, які отримують за це гроші. Тому то, що сьогодні Верховна Рада прийняла закон про особливий статус Донецької та Луганської області, це не є нормально. Це якась велика помилка в нашому розумінні.
Але якщо це, наприклад, допоможе зберегти е, сотні життів в цьому регіоні,
А скільки людей сьогодні в тих регіонах живе, які підтримують Україну? Хто їм життя збереже після того, як ті стануть господарями?
Я просто до чого веду. Я, я хочу спитати, може, у вас, наприклад, був варіант, ви можете озвучити е, альтернативу е, тим законам, які ухвалила Верховна Рада? Що треба було зробити?
В моєму розумінні, в першу чергу, треба сьогодні навести лад в армії, і армія має своє сказати слово. Тому що з бойовиками треба розмовляти е, мовою е, оружия.
Дякую за ваші коментарі. Віктор Малиновський, голова Союзу десантників Вінницької області, та Владислав Кузнєцов, учасник бойових дій на Сході, були гостями студії. Говорили про події на Сході, почули історію одного з бійців.